Ну що ж, друзі, ми наближаємося до самого цікавого. Ви зрозуміли, які установки вам заважають. Ви дослідили і зрозуміли, і побачили, хто ви є. Ви побачили і прислухалися до своїх бажань. Тепер прийшов час знайти свою золоту точку. І повірте, ми її знайдемо. Я настільки емоційно, настільки заряджена цим, що сьогодні, завтра, післязавтра ще декілька людей зрозуміють, навіщо вони були створені і який шлях в житті. Це так класно, це так надихає мене, бо це дуже важливо. Статистика говорить про те, що до 70% людей не задоволені своєю роботою. До 70% людей вони від понеділка чекають п'ятниці, чекають вихідних, бо їх не надихає сама можливість і сам момент того, що вони повинні ходити на роботу, бо вони не займаються справою, яку люблять. Статистика говорить про те, що більшість людей, вони проживають свою роботу як обов'язок просто і не можуть, не люблять робити те, що вони роблять кожен день. Але, друзі мої, більшу частину нашого життя ми проводимо на роботі. То чому б не займатися справою, яку ми любимо? Чому б не зробити своєю роботою те, для чого ти був створений? Чому б не дослідити те, які в тебе є здібності, і не знайти своє місце, і не витрачати своє життя на те, що ти любиш і що приносить тобі радість? Повірте, тоді і саме життя зміниться, бо тоді ти будеш прокидатися і розуміти, що ти хочеш прожити цей день. Це звучить як якась фантастика. Це звучить як якась ілюзія для людей, які звикли працювати з 9 до 6, чекати вихідних, чекати відпустки, коли ти нарешті зможеш відпочити, коли ти нарешті зможеш насолодитися. Але повірте, це не є фантастикою. Це є реальністю. Тому що ви не створені для того, щоб просто проживати своє життя. Ви створені для більшого. Бог створив вас дуже натхненно. Уявіть собі, як Роден творить свою відому скульптуру мислителя. Як він відколупує один шматочок, інший, і вже вимальовується лоб, і рука, і м'язи, і все потрошку. Так само Бог творив вас натхненно, дивовижно, з великою любов'ю. І кожному з вас В кожного з вас він вклав свої неймовірні здібності, він вклав свої неймовірні таланти, бажання. І він дав вам цю золоту точку, точку, де ви неймовірно щасливі та задоволені собою. Ваша золота точка саме знаходиться там. А згадайте моменти свого життя, коли вам хотілося зупинити час, коли ви парили як на крилах, коли ви відчували, що от саме те, чим я маю займатися, от саме те, що я маю робити, що я не хочу зупинятися. Згадайте ці моменти. Саме вони направлять вас. Ваше життя має свій сценарій, ваше життя має пов'язані між собою моменти, які приведуть вас до вашого призначення. Як сказав один філософ, коли з народженням людини народжується і її унікальне призначення в житті. І коли вона знаходить та реалізовує це призначення, вона відчуває себе по-справжньому неймовірно щасливою. Уявіть собі ситуацію. Ви летите кудись, ну, наприклад, довгоочікувану відпустку, ви ретельно збираєте чемодан з речами. І от ви приїжджаєте, ви забираєте свій багаж в аеропорту, приїжджаєте в готель, розпаковуєте і бачите, наприклад, що замість вашого розміру М ваш чемодан, ваш жіночий чемодан заповнений речами розміру 3XL та ще й чоловічими. Ви бачите величезні штани, сорочки, бритву для гоління, все. Ви бачите галстуки, костюми. Але ж ви приїхали на морський відпочинок. І вам потрібні купальники, ваші купальники по вашому розміру. Вам потрібні красиві нарядні плаття, які ви будете одягати на вечерю, ваші сандалі на каблуках. Що робити? Скоріше за все, ви подзвоните в авіакомпанію і почнете розбиратися. Ви будете відшукувати людину, яка має такий самий чемодан, як у вас, але яка не відповідає вашому розміру і вашим запитам. Ви будете робити все, що завгодно, щоб тільки знайти свій чемодан і не зіпсувати свій відпочинок.
Ви не захочете жити такий довгоочікуваний момент вашого життя з чужою валізою. Друзі мої, але чому ж ми так часто проживаємо все своє єдине життя з чужим чемоданом, не розпаковуючи свій власний? Коли Бог відправив вас в цей світ, Він ретельно збирав ваш чемодан. Він запакував його дуже старанно. Він вклав туди ті здібності, ті таланти, ті натхненні моменти, які роблять вас такими, як ви є, які роблять вас по-справжньому особливими, які роблять вас вами. Але чому ж ми так часто ігноруємо? Іноді ми проживаємо все своє життя, навіть не розпаковуючи свій багаж, навіть не подивившись, що в нас там є. Експерти кажуть, що дуже мало людей, які шукають роботу, які приходять в різні агенції по пошуку роботи. Дуже мало людей дійсно звертають увагу і приділяють час тому, щоб дослідити свої здібності, дослідити свої можливості, дослідити свої таланти. Вони просто шукають роботу, якусь роботу. І потім отримують роботу, яка їм не підходить. І, на жаль, деякі працюють на ній все життя. Бо, маючи страх перемін, маючи страх, що в них щось не вийде, маючи страх, що немає нічого кращого для них. А іноді люди беруть чужий чемодан, який нам запропонували наші батьки. Я був фермером, мій дід був фермером, мій прадід був фермером, і ти будеш фермером. В нашій сім'ї всі юристи. Ти також маєш бути юристом. Відкинь свої всі ці бажання малювати. Склади всі свої папірці до смітника, бо це просто дитяча забавка. Тобі потрібна серйозна професія. Бути суддєю – це те, що тобі треба.
Або вчителі розкидують ярлики направо і наліво. У тебе ти будеш математиком, а з тебе нічого не вийде, а ти будеш тим, а ти будеш тим, і ми прислухаємося до цього. І це залишає відбиток на нас. І тоді ми беремо чужу валізу і йдемо з нею по життю і відчуваємо себе погано, бо цей одяг не відповідає нашому розміру, бо цей одяг не личить нам, бо в цьому одязі нам незручно, бо ця валіза заважка для нас або залегка. І тоді ми маємо втрачене життя. Втрачене життя, яке мало би бути щасливим життям. Друзі мої, я так натхненно говорю про це, бо я хочу донести вам важливість того, щоб ви відшукали свою золоту точку. Золота точка – це ті моменти в житті, де ми максимально щасливі і задоволені собою. Дві складові. Наше щастя, коли нам щось подобається, коли ми натхненно щось робимо, і успіх в цьому, коли в нас щось виходить, нам це дається. Повірте мені, я не говорю зараз про те, що життя таке, що не треба прикладати зусиль. Якщо тобі подобається грати на піаніно, ти відчуваєш в цьому натхнення, в тебе є здібності для цього. А це не означає, що ти не повинен прикладати зусилля і практикувати це. Для того, щоб стати професіоналом у будь-якій справі, наука каже, що нам необхідно 10 тисяч годин практики. Ми всі знаємо історію Моцарта, який з дитинства став відомим, він вважається унікальною людиною, що він вже в дитинстві грав дуже складні твори, писав музику. Але не всі звертають увагу на те, що він не просто був унікальною людиною і мав здібності, а він ще й з дитинства дуже-дуже багато та старанно працював над своєю технікою. Він вже в дитинстві награв ці 10 тисяч годин професіонала. Можливо, в нього боліли пальці. Можливо, колись він відчував, що о, це не моє, або це дуже важко. Але в глибині серця він знав, що це його покликання, і він продовжив це робити. Покликання не означає легко. Покликання означає, що ви розумієте, що це ваше. Так от, хочу розказати вам одну історію про дві стюардеси.
Одного разу один чоловік летів на літаком, і в літаку він зустрів стюардесу. Вона була дуже роздратована, вона огризалася всім пасажирам. В неї було важко щось запитати, бо ти боявся, що вона буде відповідати тобі недобрим тоном. І тоді цей чоловік зрозумів, що ця жінка або дуже втомлена, або просто знаходиться не на своєму місці та не любить свою роботу. Через 2 тижні чоловік повертався літаком. І в літаку він зустрів стюардесу, яка була схожа на янгола. Вона посміхалася всім пасажирам, вона познайомилася з кожним особисто, вона привітала всіх пасажирів з посмішкою в мікрофон і навіть заспівала пісеньку в мікрофон. Коли чоловік це побачив, він був дуже здивований і він запитав її: «Послухайте, скажіть, будь ласка, ви любите свою роботу?» І тоді вона сказала, і відповідь її була очевидною: «Я обожнюю її. Багато років я працювала вчителькою навчальних класів, і я дуже любила свою роботу. А потім мене підвищили, і я перейшла з класу, наповненого дітьми, до кабінету, наповненого паперами та звітами. І я зненавиділа все, я зненавиділа свої роботи, своє життя. Потім я звільнилася і почала досліджувати свої здібності. І після цього я побачила вакансію стюардеси і вхопилася за неї. Тепер кожного дня я йду на свою роботу з радістю і задоволенням, бо кожного дня я зустрічаю людей, я люблю з ними спілкуватися, допомагати їм. Ось що означає бути в своїй золотій точці. Ось що означає бути на своєму місці. Коли ви робите те, що вам подобається, з натхненням і приносите користь світу. Коли ви робите те, на чого у вас є здібності. Тому що в кожного з вас є свій унікальний набір талантів. У когось спокійний характер, який даний йому для того, щоб працювати в своєму кабінеті, наприклад, в тиші й спокої, і це буде приносити йому задоволення. А в когось такий характер, як у мене, і я просто потребую того, щоб спілкуватися з людьми, щоб дарувати їм щось, приносити їм щось. І я не можу сидіти поруч з паперами, це буде вбивати мене. Для когось же мати спілкування з людьми, щось їм доносити, говорити з ними, це вже є каторгою. Ми всі різні, і це не випадково, тому що у кожного з нас своя золота точка і призначення в житті.
Я сподіваюся, ви зрозуміли, про що я кажу. І я сподіваюся, і я вірю, що кожен з вас знайде свою. Так от, сьогодні ми стартуємо з пошуком своєї золотої точки. Завданням сьогоднішнього раунду буде написати і згадати всі моменти в вашій історії, в яких ви знаходилися в золотій точці. Що я маю на увазі? Поділіть свою таблицю і свій список на 3 розділи: дитинство, юність та зрілість. Адже в кожному етапі вашого життя були моменти золотої точки. Далі починайте розписувати. Я прошу вас написати мінімум по 5 ситуацій з кожного періоду. Починаємо з дитинства. Згадуємо ті моменти в дитинстві, коли час зупинявся. Коли ви відчували, що робите щось таке, від чого у вас неймовірне задоволення, і це у вас гарно виходить. Це можуть бути різні моменти. Момент першого виступу на ранку в дитячому садочку, коли ви з натхненням розповідали віршики, ви бачили, як всі дорослі з захопленням аплодують вам, і ви відчували просто, що ви на сьомому небі від щастя. Або момент, коли ви зі своїм татом ремонтували машину в гаражі, і навіть якщо ви не робили ще так багато, а просто подавали йому молотки та якісь інструменти, але ви відчували, що ви робите щось важливе. Або момент, коли ви самостійно приготували обід для своєї мами, накрили на стіл, і вона похвалила вас і сказала, що ви молодець, і ви відчували себе вже таким класним і дорослим, що ви можете це. Можуть бути дуже різні моменти. Потім переходимо на етап юності. Це можуть бути спогади зі школи, коли ви виступали на якійсь олімпіаді і виграли якесь призове місце, і ви розуміли, що це саме те, що вам запам'яталося. Або це можуть бути якісь виступи з вашими гуртками. Або це може бути момент, коли ви самостійно прибрали квартиру, розкладали речі по своїх місцях, і мама, коли прийшла з роботи, вона була просто в шоці від цього, і вона була на сьомому небі від щастя. Або це може бути Момент, коли ви з друзями організувались і пішли, і зробили прибирання на районі. Або ви поставили виставу в своєму дворі. Все, що завгодно, все, що приходить на розум. Далі переходимо до зрілості. Це можуть бути ваші успіхи на роботі, це можуть бути ваші моменти сімейні, все, що завгодно. Згадуйте все. Момент, коли ви робили те, що вам подобається, і це у вас добре виходило. Дві складові. Це обов'язково має бути дія. Ви робили щось, що вам подобається. І це від цього ви отримали натхнення і задоволення, і це у вас добре виходило. Ви розуміли, що ви робите, і це у вас виходить. Я додам до цього уроку ще таблицю, приклад списку і основні ключові моменти в чек-лісті. Далі ми будемо досліджувати, які сфери перекликаються, що в ваших списках є особливого. І ми побачимо ваше призначення.